Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо одну з найулюбленіших українських страв – манники з сиром. Вони дуже смачні, особливо зі сметанкою. В глибоку каструльку вливаємо молоко, додаємо цукор та сіль та ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та тоненькою цівкою засипаємо манку, ретельно помішуючи. Варимо після закипання одну-дві хвилинку та накриваємо. Тим часом готуємо сирну масу. До сиру додаємо жовтки, цукор, ванільний цукор та ретельно переминаємо. Все готово. Поверхню притрушуємо борошном, викладаємо приблизно одну столову ложку манки, викладаємо чайну ложку сиру, защіпуємо як вареничок та формуємо у формі котлетки. двадцять дві штучки готові. Збиваємо два-три яйця, щедро купаємо манники та викладаємо на таріль. Гарно нагріваємо олію на середньому вогні та обсмажуємо наші манники з обох сторін до золотавого кольору. Обов'язково манну масу потрібно накривати кришкою щоразу, коли ви вже приготували наступну порцію манників, щоб манка не охолола, тому що формувати манники з охоловшої манки дуже важко. Це потрібно робити, коли вона гаряча. Все, манники готові. Подаємо зі сметаною, так особливо смачно. Але й без сметани вони дуже смакують. Обов'язково приготуйте, хто ще не готував. Всім смачного, миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Щиро дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна!